то вона повинна дбати саме більше, бо, бо я вдівся, розумієте, я вдівся, ага, дощ йде, холодно, я вдягаюся тепліше, я вкриваюся те, щоб я не мок, а кози ви в плащ не вдінете, худоби, розумієте?
Про худобину вперед.
Ви повинні слідкувати і думати про неї, щоб вона здоровою лишилася, а не так, мені добре, а ти собі там як хочеш. То для чого я тоді живу на тому світі? Оце показує людську е, розуміння, що вона, як людина поводиться. А в нас же більшинство так, бо я так хочу. Ні, не я так хочу, а як правильно зробити. Ота як в нас нарікання. А чому така природа? А чому такий дощ? Ну, хто знає природу, той знає, що один рік дощі, другий рік немає їх і так далі, тому подібне. А ми повинні думати, як правильно зробити, щоб помилок не наробити. Ось і все. А не собі догоджати. А в нас, пані, ви правильно так, дуже повага до себе, повага. Повага – це трішки неправильно, я вже пояснював. До себе вимоги мають бути. І тоді людина слідкує, коли вона робить помилки, і вона дивиться і знає, і правильніше живе. Бо, ага, я щось зробив неправильно. А от ті, що дуже з повагою, вони літають попід небеса думками, а розум тікає від них. І порядність. От чим діло. Бо ейфорія така, я ж такий чи така, неправильно. Треба думати, день прожив і вже пару помилок зробив. І треба подумати, що я неправильно зробив, щоб завтра знову те. А оце повага до себе, то це саме хуже, бо щось не так, всі винні, но не я. Тут психологія, тут треба трішки більше знати і вимоги до себе ставити в житті, а не до когось. Тоді буде вам легше, краще і будете щасливими людьми. До природи йдіть. Не дерево винне, що воно впало, а природний процес такий. Чи грім його вдарив, чи воно
Корінці зогнило.
корінь, коріння загнило і воно впало. Ну, воно вмисне цього не зробило. От коли ви будете трішки глядіти, дивитися природу і дбати про цю природу, то тоді ви будете менше про себе так себе піднімати, підвищувати і обіжатися. А будете прекрасно жити і усміхатися.
А ще колись мене бабця моя вчила, що ти можеш не наїстися, но собака, якщо прив'язаний, в першу чергу має наїстися. І котяка, бо ти його їсиш хліб, так що ти їх маєш саме більше шанувати і пильнувати.
І так само і худоба, і птиця.
І худоба так само. Якщо худоба в тебе є, то вона має бути нагодована, напоєна, і вона має бути гарна і прекрасна. Ти можеш, каже, бути худою, але худоба має бути доглянута. І я за таким <laughs> принципом живу, у мене худоба має бути гарна, доглянута, собаки нагодовані, коти нагодовлені. І часом є так, що від ветлікаря й получаю, бо зажирний, каже. Тузік зажирний. Ну, є таке. Яр якраз в вазі, якраз добре, а Тузік трохи зажирний. Ну нічого, ми йому трошки ріжемо пайку, але він так мило дивиться, що він ще хоче, то я йому ще <laughs> трошки дам. То молочка віляла, то їстоньки віляла. Та й ото таке, пісного вони в мене не їдять. Ось, і те, що вони на ланцюгу сидять, що там пишуть, що ти іздіваєшся над ними, бо ти їх тримаєш. На це є свої причини, чого вони сидять прив'язані, чого я їх не можу відв'язати. Ось таке діло. Так, Оксана Андріївна, Люба, я вам кладу в приклад своїм, я вас кладу в приклад своїм сусідам, як ви, яка ви молодець, своя сметанка, масло, а вони кажуть, то треба звикнути до козиного. Розкажіть людям про, що продукція козина не гірша за коров'ячу. Ні, вона краща. <laughs> Вона не гірша, вона краща. А чим краща? Бо вона корисніша. Вона для здоров'я багато корисніша, ніж коров'яче, козине багато корисніше. Особливо у кого є проблеми з астмою, молоко дуже добре пити, тепленьке від кози з пінкою, в кружку надоїв і випив. Ось, або просто молоко пити, вже не кажучи вже там про тепле, навіть і таке, коли там є, пити молоко. Е, тоді